Наприклад, з'являється один фонд, який всіх підтримує, українців, робить мітинги, концерти і так далі. І з'являється другий фонд. І перший фонд починає виживати другий. Другий відчуває, що на нього прут, гонять пургу, починає виживати перший. Потім з'являється третій. Ці два перших об'єднуються, виживають цей новий третій і знову сваряться між собою. Я такого дуже багато бачу. І от я здивований, що в Франції реально все так дружно, миролюбиво, всі так от гарно, реально контактують. В чому проблема основна цього всього? Справа в тому, що, дивіться, як би вам сказати, люди, які прагнуть до влади, дуже часто, в основному, вони відстоюють якісь свої амбіції, якісь свої бажання, якусь реалізацію. І дуже часто вони в оцих фондах допомозі Україні бачать свою реалізацію, свої ідеї, свої плани. Зрозуміло? І вони намагаються якби за рахунок української оцієї всієї двіжухи свою кандидатуру якби випихнути вперед. Зрозуміло, це дуже схоже, як в церкві, хтось може колись ходив в церкву і так далі. Що люди часто там не служать, а починають свої амбіції відстаювати, які у них в звичайному житті не вдались. І мені це не зрозуміло взагалі. Я абсолютно не можу зрозуміти цього, бо, по-перше, у нас величезна проблема. Українці в Україні хейтять тих, хто в Європі, уїхали і не возвращайтесь. Да? Ті, хто в Україні, кажуть, а ви там в Україні сидите, не можете виїхати. Отака чепуха якась починається, замість того, щоб нам один одного підтримувати. Да? І те саме починається з фондом. Один на одного гони і так далі. Тобто, взагалі, існування країни під питанням, що в нас буде далі, да? Під великим питанням, нормально, повноцінне. І тут замість того, щоб об'єднатися і українцям в Україні казати, блін, українці в Європі, ми розуміємо, що ви поїхали, всякі бува, можливо, ви з окупованих територій, можливо, ви там з Львівської області уїхали, за щось запереживали і так далі. Але треба зрозуміти один важливий факт. Нам ближче по генному коду українці до українців нікого немає. Понятно? Які б ми там не сварились, які ми там противні, неприятні, кому б не були і так далі. Але нам ближче нікого немає. Тобто нас все життя створили пропаганда і ідеологія, що ми різні, хтось з заходу, хтось з сходу, хтось там за Януковича, хтось там за Ющенка. Все життя нам створювало якусь таку чепуху. І ми на це все також велись. Величезна наша проблема, що ми на це все велись і сварились один з одним. Зрозуміло? І виходить, що українці в Європі, які є, от якби ми всі дружили, нормально спілкувалися і знайшли б спільну мову. І, по-перше, наскільки ми єдніше стали, да, попри все. По-друге, уявіть, скільки європейців, якщо вони хоча б по 1 євро відправляли в місяць в Україну, кожен місяць. Та це було б, якби половина людей відправляла, нас же ж поїхало десь 12 мільйонів, ще не враховуючи, скільки, уявіть, українців в діаспорі, які вже тут народились в українських сім'ях. Та я думаю, це мільйонів 20 за кордоном. От уявіть, кожен місяць було 20 мільйонів євро на допомозі Україні. І я розумію, що у нас там є корупція, вся ця історія, гроші непонятно де йдуть і так далі. Але більша частина грошей дійсно заходить до військових. І от ще раз, якби не військові, які готові воювати, є ті, хто не готові воювати, хочуть виїхати і зберігати своє життя, і це нормально. Але ми маємо завдячувати тим, хто реально свідомо навіть по сей день стоїть в воєнкоматі і хоче йти захищати країну. Тобто Україна стоїть, бо стоять військові, які реально самі захотіли.